Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські військові захопили ще один сучасний російський танк Т дев'яносто М «Прорыв» під час наступальної операції у Курській області. Відео та фото трофейного танка оприлюднили у Тіктоці та Твіттері, де саме і за яких обставин була захоплена російська бойова машина, військові не повідомляли. Це вже другий Т дев'яносто М «Прорыв», захоплений українськими воїнами на території Росії, який за останній час потрапив на фото та відео. Судячи з кадрів, під час бойових дій або безпосереднього захоплення російський танк зазнав незначних пошкоджень. Пом'ятий мангал над баштою та відсутність частини екрану лівого борту. При цьому зображень правого боку танка наразі немає. Попередній Т дев'яносто М «Прорыв» захопили воїни вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади у Курській області. Це відбулося під час однієї з рейдових операцій, коли бійці мали здійснити зачистку ворожих позицій. Під час цієї операції українські військові побачили ворожий танк Т дев'яносто М, який один із росіян намагався завести, але йому це не вдалося. Раніше повідомлялось, що російська армія у війні з Україною втратила понад сто своїх найсучасніших танків. Т дев'яносто М – це як пошкодження, так і знищені машини. Також у цей список увійшли танки, які були захоплені силами оборони та покинуті російськими екіпажами на полі бою без серйозних пошкоджень. Для підрахунку втрат країни-агресорки були використані доступні у відкритому доступі фото та відеоматеріали. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.